Міністерство освіти і науки знищує професійну освіту України, і ми, студенти Української інженерно-педагогічної академії, не можемо стояти осторонь.
В мене не було випускного, бо коли я закінчувала школу, розпочався ковід. Коли я вступила до нашої академії, почалася війна. Я звикла жити під постійними обстрілами. Мій сон складає три-чотири години на добу.
У мене постійно болить голова від вию сирен. І єдиною радістю в моєму житті є моя академія, куди я завжди можу прийти попри війну, де мене постійно підтримують, розуміють і допомагають. Але яке вам діло, що при об'єднанні вишів я ніколи не зможу прийти до університету, який для мене чужий? І яке вам діло до нас, студентів, які живуть в прифронтовому місті?
Ви лишаєте мене не тільки роботи, але й майбутнього. Куди підуть працювати наші викладачі, якщо в Харкові великі складнощі з пошуком роботи? І не треба казати нам, що все буде добре. Ми вже бачили це на прикладі біотехнологічного університету, коли їх будівлі і землі були розпродані, а викладацький та навчально-допоміжний склад було скорочено.
Ви губите майбутнє нашого міста, бо УІПА – це не тільки місце, де ми навчаємося, але й місце, де ми змінюємо світ навколо себе. Не тільки місце в центрі Харкова, але й місце в центрі багатьох людських душ. Ворог знищує наше місто ракетами, а Міністерство освіти своїми рішеннями знищує нас, студентів УІПА. І поки наші брати і батьки захищають нашу Україну, ми, студенти УІПА, вимушені захищати свою академію.
ЗбережемоУІПА!